Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди раде бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтеся обов'язково з нами. Попереду у нас ранкова вправочка, і разом з тим, як і завжди, ближче до вихідних у нас на порядку денному завжди з вами дуже важливі і актуальні питання в галузі свинарства. Тому побігли працювати, не будемо гаяти часу.
Обов'язково.
Обов'язково, друзі, додивляємось відео до кінця. Будь ласка, підтримайте наш канал вподобаєчкою, підтримайте українськомовний канал. Ну і по можливості, звичайно, зробіть репост цього відео. Ну і напишіть, будь ласка, коментар, питання, якщо будуть такі з'являтися в ході перегляду цього відео, будемо з превеликим задоволенням з усіма вами спілкуватися.
Ємність.
Для комбікорму, як ви бачите, порожніє, можна так сказати, на очах. Якраз от у цій ванні у мене знаходиться стартовий комбікорм для наших відлучених поросяток. Якраз от приготуванням його і будемо зараз займатися. Основним інгредієнтом і білковою групою у нас є Б М В Д. Ну і якраз для відлучених поросяток зараз оцей комбікорм будемо виготовляти уже е, після того, як вони е, півтори недільки у нас побули відлучені, плавно, гарно перейшли на оцей от комбікорм. Е, будемо якраз робити його уже згідно заводської рецептури, е, тої рецептури, яку вказує завод-виробник, тобто пшениця, ячмінь і кукурудза.
Ще одне.
Товариство, питання, яке би хотілося разом з вами обговорити, воно цікаве і важливе в будь-якому випадку для будь-кого із власників, хто займається вирощуванням і реалізацією поросяток на сьогоднішній день. Дуже давно започаткована наша традиція, ми її продовжуємо. Якраз от сьогодні розберемо ту ситуацію, яка складається в галузі свинарства, ціни на живу вагу, ну і відповідно ціни на сало, м'ясо в роздріб. Слинямують наші безхвостики комбікорм, але нічого, зараз швиденько поновимо запаси гарненького, свіженького комбікорму, і будуть вони надалі набивати животики, ласувати і рости. Але до комбікорму ми повернемося трішечки пізніше. Друзі, що ж у нас відбувається із цінами на відгодівельних забійних поросяток на сьогодні? А це у нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік, Сумська область.
Друзі.
Приватний сектор, поросята сто п'ятдесят плюс, ціна на сьогоднішній день дев'яносто кілограмів. Буквально недільку тому назад говорив, що трішечки без великого бажання і без великої жаги якби хочуть купувати поросят сальних, але справа вже, можна так сказати, дійшла і до сальних поросят. В одного із моїх колег, який також трішечки займається свинарством, Буквально вчора забрали сто вісімдесят сім кілограмів поросятко, сальне по дев'яносто гривень. Так що отака от у нас ситуація. Поросята до ста п'ятдесяти кілограмів, я вам скажу, що не дуже охоче, які б вони були, чи які б вони не були, їх і брати. Хочуть брати сто сімдесят, сто дев'яносто, двісті, двісті з гаком, тоді і ціну дають, і в принципі не дуже сильно виділюються. Якщо це поросята до ста п'ятдесяти кілограмів, то вісімдесят п'ять, ну і трішечки наші купці крутять носиком. Така от ситуація, така от обстановка.
Що стосується
Стосується, друзі, цін на напівтуші сто двадцять сім — сто тридцять п'ять гривень за кілограм на сьогоднішній день. І досить таки немаленька різниця у ціні якраз от залежить також від якості самої напівтуші. Якщо це поросята м'ясного направлення, ціна вища, якщо це напівтуші із більшим виходом сала, то відповідно ціна на оці от напівтуші трішечки дешевша.
в свою чергу
Також обов'язково пишіть ціни на живу вагу, район, регіон, в якому проживаєте ви. Ну і також ціни на напівтуші, ну і взагалі чи користуються попитом такі от продажі у ваших районах і регіонах. Буде досить таки цікаво почитати, подивитися, проаналізувати.
що стосується
Стосується цін на продукцію роздріб. Задок сто дев'яносто гривень, двісті двадцять гривень, е, лопатка сто вісімдесят гривень, двісті десять гривень, е, корейка сто вісімдесят — двісті двадцять гривень, сало сто тридцять гривень, двісті сорок гривень, шия двісті гривень, двісті сімдесят гривень, ну і ноги, лівер, голова і тому подібне від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Чому називаю такий великий роздріб? Тому що, відповідно, ну, люди, які реалізовують продукцію з машин, можна так сказати, трішечки нелегально, трішечки неофіційно, там ціна трішечки дешевша. Якщо мова йде про офіційні точки, де відбувається реалізація, базари, м'ясні павільйони, там ціни значно, значно дорожче. Також буде дуже цікаво, якщо і ви напишете ціну на сало, м'ясо, ну і, відповідно, всю продукцію свинячу у роздріб. Дуже буде цікаво почитати, проаналізувати. Ну і, відповідно, пишіть, будь ласка, в коментарях ту ситуацію, яка складається у ваших районах, регіонах. Писали і бідкалися е, і мої глядачі, що, скоріш за все, ціни на відгодівлю будуть падати, буде дуже така е, невесела ситуація для нас, людей, які займаються свинарством, але поки що, якби, причин е, дуже сильно бідкатися, жалітися я не бачу. Ціна на е, відгодівлю потихеньку, але знову росте. Досягла якраз вона рекордних і пікових значень. дев'яносто гривень у нас була ціна в тому році восени, в принципі, десь плюс-мінус в той же самий період. Чи буде вона ще дорожчати, я не знаю, поживемо, побачимо. Ще що хочеться сказати, хлопці мене там запитували з приводу того, які ціни на відголівлю на свинокомплексі. Друзі, буквально п'ять хвилинок тому телефонував сестрі, спілкувався з нею. Друзі, ситуація яким чином складається. Перекупам, ну, не дуже то і охоче відпускають безпосередньо поросяток на свинокомплексах. Я говорю про Чернігівську область. Дуже багато контрактів заключено із м'ясокомбінатами. Оці от якраз от м'ясокомбінати величезними партіями і забирають поросят. Було всяко разно. Були періоди, коли м'ясокомбінати не працювали і якраз от свинокомплекси оці зверталися до перекупів. Зараз же ситуація міняється, є як є. Що стосується, друзі, ціни, то по вісімдесят п'ять гривень відпускають за, як це сказати, за готівку. Є як є, за що купив, за те й продав, як то кажуть. Так що обов'язково, друзі, діліться інформацією в коментарях, буду вам дуже і дуже вдячний.
Ну що,
Поїхали виготовляти смаколики для нашої малечі. Так, товариство. Ну от і усе, як кажуть, усі компоненти у нас слоями вислані у нас у ванні. Ще один мій найкращий друг лопата мені зараз допоможе у змішуванні і завершенні тої задачі, яку ми перед собою поставили. Хлопці мені там писали у коментарях, кажуть, Саньок, досить уже оці от ванни використовувати, потрібно переходити на кормозмішувачі, друзі. Будемо живі, обов'язково колись до цього доживемо, допрацюємось. Ну а поки що маємо, що маємо. Слава, можна так сказати, Богу, слава нашим Збройним силам, що ми маємо змогу і маємо можливість працювати в оцих умовах, які у нас є, а вони на сьогоднішній день, можна так сказати, не є найгіршими. Тому ми Потихеньку, але рухаємося тільки вперед. Друзі, вам цього також всім бажаю. Бережіть себе, рідних, близьких. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Зараз швиденько мішаємо комбікорм, далі підгодовуємо поросяток і займаємось прибиранням на господарстві. Так що ще хочу раз всім подякувати за увагу. Обов'язково, друзі, пишіть ціну, ситуацію, яка складається в галузі свинарства, в галузі ціни відгодівельних поросяток, сала, м'яса в роздріб. Буду ще раз дуже всім вдячний. Я знаю, що ця рубрика цікава для багатьох із вас, так що діліться інформацією, не скупердянічаємо.